Це вегетативна ампельна петунія Famous Fire Red. Вона в мене зміксована з білою великоквітковою бакопою. Я вже не перший рік шукаю червону ампельну петунію, щоб і колір був гарний, і кущ нарощував е, великий. Здається, я цей сорт знайшла. Довгі роки такою робочою лошадкою залишалася в мене Сурфінія Deep Red. Я від неї не буду відмовлятися, але завжди пробувала інші сорти. І ось цей сорт мене в цьому році вразив. Виглядає вона ось так. Ще дуже багато бутонів, які не розкрилися. Зараз покажу розмір куща. Це стандартне кашпо три і сім літрів. Ось так вона виглядає, кашпо. Квіточка велика, досить велика. Дуже насичений гарний колір. Кущ нарощує щільний. Було три прищіпування. В порівнянні з іншими червоними, вона в мене зараз на першому місці. Красуня.